Про наше сьогодення. На виставці представлено близько тридцяти картин. На виставці є картини, з яких я створювала хустки. Сюжети для хусток надихає саме життя. Назва виставки «Натхненна У КРАЇНІ». Саме Україна мене надихає, і все, що відбувається, я це все показую на полотнах.
Український малий герб тризуб має в основі оцього сокола, який летить. Він летить туди, де є небезпека і де треба захищати нашу рідну землю.